Пропонують конкурентну заробітну плату. У Чернівецькій обласній службі зайнятості зареєстровано близько семисот різноманітних вакансій. Яких працівників потрібно найбільше, дізнавалась моя колега.
Шукають співробітників з вищою освітою та працівників робітничих професій. Заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості Ольга Багрій зауважує, дефіцит в області спостерігається на посаду бухгалтера.
У нас сорок одна вакансія актуальна для бухгалтерів. Це і бухгалтери-фахівці, це і головні бухгалтери на підприємстві і державні установи. Заробітна плата для бухгалтерів від семи з половиною до двадцяти п'яти тисяч пропонують роботодавці. Бухгалтерів готові брати і студентів, які навчаються, якщо це не державне підприємство, і не треба рівня бакалавра, тобто готові брати з третього курсу, навіть другого курсу, навчати і пропонувати їм заробітну плату. Якщо ми говоримо про державні установи, то це, звичайно, це рівень бакалавра і готові навчати, тобто без досвіду роботи.
Бракує також кермувальників різних категорій у комунальні установи, розповідає Ольга Багрій.
Дуже важко закрити електриків, сантехніків, робітничі професії, водіїв тролейбусів. До нас зверталися тролейбусне управління постійно, що їм треба водіїв. Ми можемо навчати, але це термін. Термін навчання складає там від трьох до шести місяців. І тому дуже складно сьогодні роботодавцю комплектувати водія. Водій тролейбусу – це дуже специфічна робота, і тому це довгий займає час. Так само водії категорії, які йдуть на фури працювати або великі автобуси, також складно знайти таких працівників.
Найбільше актуальних посад у Чернівцях, Сторожинці та Кіцмані. Однак знайти гідних кандидатів за умовами працедавців складно.
Тобто це повинен бути відповідний стаж роботи, якщо це є електрик або сантехнік, це повинен бути допуск, тобто це люди, які повинні були десь вже попрацювати. У зв'язку з тим, що дуже багато у нас мобілізовано чоловіків, хлопців і вже жінок, то саме з цим стикнулися наші роботодавці, що зараз шукають робочу силу.
Аби привабити охочих на вакантні професії, в установах пропонують різні заохочення.
Роботодавець каже, які можуть бути бонуси зараз при працевлаштуванні. Для чоловіків це є зараз бронювання. Якщо ми говоримо про державні підприємства, комунальні підприємства, перш за все люди цікавляться, чи є бронювання. Якщо є бронювання, то тоді далі питають за рівень заробітної плати, який може бути чи довіз на підприємство, який режим роботи.
Тож, якщо ви у пошуках роботи або прагнете опанувати нову справу, фахівці центру зайнятості з радістю вам у цьому допоможуть. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.